Четверта скачка. Приз Едіт для кобил 2 років чистокровної верхової породи. Номер 3. Ворона кобила Гайдамачка. Жокей першої категорії Марина Ілієнко. Номер 6. Руда кобила Ровєсніца. Жокей першої категорії Артур Клочинський. Номер 7. Руда кобила В'юга. Жокей третьої категорії Олександр Ткаченко. Коні у боксах. Дано старт четвертій скачці приз Едіт на дистанцію 1400 метрів. Зі старту лідерство захоплює Ровесніца, другою Маріавель, далі В'юга, Гайдамачка, Мережа, остання Албанія. Попереду Ровесніца, півкорпусу позаду Марі Авель. На третє місце вийшла Мережа. Мережа наздоганяє лідерів. Ровесніца, Мережа і Маріавель ідуть у боротьбі. Вперед виходить Мережа, за нею Ровесніца. 400 метрів пройдено за 28 секунд. Лідирує Мережа, в трьох корпусах позаду Ровесніца і ще в двох корпусах третьої Маріавель. Коні входять у поворот. З відривом в 6 корпусів лідирує Мережа, друга Ровесніца, третя Маріавель. Скачка йде без змін. Мережа виходить першою на фінішну пряму, до неї наближаються Ровесніца і Маріавель. Наступні 500 метрів пройдені за 30 секунд. Скачку веде Мережа, і її намагається наздогнати Ровесніца, третя Маріавель. Позаду йдуть В'юга, Албанія і Гайдамачка. Ровесніца наближається до мережі. Мережа і Ровесніца йдуть у боротьбі, третю в чотирьох корпусах Маріавель. Продовжується запекла боротьба за перемогу між Ровесніцею і мережею. Ровесніца виривається вперед. Ровесніца випередила мережу на чотири корпуси і впевнено йде до фінішу. Блискуче перемагає Ровесніца. Друга в п'яти корпусах позаду Мережа, третя Маріавель. Четвертою приходить В'юга.